Всім вітаннячко! Сьогодні хочу з вами поговорити на тему мови, української мови, мовного контролю і взагалі мовного питання, яке багато людей останнім часом підіймають. Я йду в своїх справах і вирішила не гаяти часу і поговорити з вами. Чесно кажучи, скоріш за все, я переверну камеру вам не на себе дивитись, любуватись, а можливо хтось свій улюблений райончик зараз дізнається. Буду вам показувати його і розповім свою думку стосовно мовного питання і мовного цього контролю.
Це буде щира розмова без агресії, без будь-яких закликів. Просто моя власна історія, мій досвід і мої думки. Звісно, я дуже хочу почути і вашу думку, тому, будь ласка, пишіть, як завжди, все в коментарях. Хто на каналі вперше і не знає, я народилась і виросла в україномовній родині. Навчалась у звичайній українській школі. Але, як і в багатьох родинах того часу, у побуті в нас звучав суржик. Наприклад, ми не казали «тата», а в нас був «папа». Не «дякую», ми говорили, а «спасибі». Це не було свідомим вибором, так просто говорили всі навколо. І тоді це не вважалося проблемою. У 2003 році я вступила до університету в Харкові. І вже з перших днів відчула, що мій мовний досвід дуже відрізняється від того, що панувало навколо. На вулицях, у магазинах, у транспорті скрізь звучала російська мова. І це був для мене, чесно кажучи, мовний шок. Але серед студентів було по-іншому. Ми були з різних куточків України, і мовне питання нас не роз'єднувало. Спілкувались, як виходило, хто українською, хто російською, хто суржиком. Було просто по-домашньому. А ось у самому вузі ситуація була зовсім іншою. За всі 5 років навчання лише 3 предмети викладали українською мовою. Усі інші – кацапською. І мені було дуже важко. Не тому, що я не розуміла, а тому, що це було неприродно для мене. Я звикла думати українською, писати, слухати, розмовляти українською. А тут усе інакше. І найболючіше було навіть не це, а те, що вибору в мене просто не було. Хочеш вчитись – пристосовуйся. І ось зараз, через роки, я собі часто задаю питання, а хто винен у тому, що десятки тисяч студентів навчались нерідною мовою? Звичайні люди чи ті, хто створив таку систему? Бо це була не приватна ініціатива викладачів, а цілковита норма. Тоді це нікого не дивувало. І я добре пам'ятаю, як до 2014 року у великих містах і на Сході, і навіть у центральній частині України говорити українською означало бути не таким. Часто звучало «ти що, з села?»
І це стосувалося не лише Харкова. Така ситуація була в багатьох обласних центрах, навіть у столиці. Але з 2014 року я помітила зміни. Все більше людей почали повертатись до української мови. У мові з'явилась гідність. І це справді радісно. Зараз, у 2025 році, я живу в Харкові і принципово спілкуюсь українською мовою. Я не переходжу на російську, навіть коли зі мною звертаються недержавною. І я помічаю, що це дійсно працює. Люди починають відповідати українською, навіть у держустановах, навіть якщо на початку звучить російська. Як на мене, це дуже важливо – дати іншим відчути нормальність української мови. Раніше я сама легко переходила з мови на мову, просто підлаштовувалась. А сьогодні – ні, я більше не хочу мовного компромісу. Бо мова – це не просто засіб комунікації, це частина мене, це моє дитинство. І тут я хочу торкнутися теми мовних патрулів. Чесно скажу, якби ви, мої підписники, не підняли цю тему, я, можливо, і не торкалась би її, бо вважаю, що зараз її часто штучно роздувають. Мовне питання стало зручним майданчиком для хайпу. І це сумно, бо мова – це не скандал, це вибір, особистий, внутрішній. Я, наприклад, свідомо у своєму новому телефоні не встановлювала російську мову. У мене є українська мова, англійська мова, німецька мова, але російської в мене в телефоні немає, і це був мій свідомий вибір. Так, я вважаю, що у будь-якому закладі, де обслуговують людей, має звучати державна мова. Це нормально. Але коли я чую, що мовні патрулі заходять у кав'ярні, шукають конфлікт і викривають офіціантів, мені стає сумно. А чи можуть ці самі патрульні зробити зауваження в суді, де суддя говорить російською? Або в лікарні, в прокуратурі, в поліції? Бо я особисто була в суді, і суддя розмовляв зі мною російською. І в лікарні понад половина персоналу не користується українською мовою, на жаль. Та коли я говорю державною мовою, вони намагаються відповідати мені українською. Це приклад, як можна впливати без агресії, без осуду, а просто силою власної позиції. Тільки таким чином, власним прикладом ми можемо показати, як добре, коли ми говоримо своєю рідною мовою. Доволі часто я чую, що за кордоном у людей немає вибору, коли ти не знаєш мову, і, наприклад, в тій ж самій Німеччині доволі багато російськомовних людей, переселенців, і вони допомагають, звичайно, російською мовою. І у мене була ось така історія. У Німеччині мені зателефонували з мовного курсу і сказали: «Ваша Muttersprache ist Russisch?» На що я відповіла: «Ні, моя материнська мова українська. Я розумію російську, але вона ніколи не була моєю рідною материнською мовою». І знаєте, після цього вони змінили мову комунікації і відправили лист для мене українською мовою. Навіть у Німеччині я залишилась вірна своїй мові, бо мова гідності не має кордонів. І до всього вище сказаного хочу додати: українська – це наша державна мова, і це прекрасно. Але не можна засуджувати тих, хто все життя говорив інакше, особливо в південних і східних регіонах. Ми не обирали обставини свого дитинства, але ми можемо обирати своє майбутнє. Тому я за те, щоб починати виключно з себе. Говорити українською, навіть коли незручно, навіть коли незвично, не засуджувати, а надихати, бути прикладом, не говорити людині, що вона говорить не так правильно, а навпаки, просто допомогти і підказати. Бо доволі часто не всі можуть говорити гарно українською мовою. І іноді людині говорять: ой, краще б ти говорила російською, бо твоя українська, звичайна людина, наприклад, намагається говорити українські слова російськими буквами. Давайте згадаємо всім відоме кодове слово «паляниця». Ви зрозумієте, про що тоді йде мова. І тоді, якщо ми будемо так робити, мова дійсно буде не лише державною, а і рідною мовою для мільйонів наших співвітчизників. Я вам дуже-дуже дякую, що ви були зі мною, дослухали до цього моменту. Я вас всіх-всіх обіймаю і чекаю ваші думки в коментарях, адже це дуже важливо. До речі, якщо ви дослухали до цього моменту і ще не підписані на канал, то рекомендую це зробити зараз. Поширюйте це відео, ставте вподобайки, адже так YouTube розуміє, що ця тема дійсно важлива і це відео цікаве багатьом його глядачам.